Ось такий на вигляд Аск'я – активний стратовулкан, що в центрі Ісландії. Він не вивергався вже 60 років, тому вчені приділяють йому мало уваги. Але геофізик Фрейстейн Сігмюндсон приїжджає сюди майже щороку, ось уже понад 30 років. І це дало плоди. Дослідник зауважив, що вулкан росте. За останній рік він став вищим на 12 сантиметрів.
The changes of the ground here have been in centimeter scale, but then suddenly, when the unrest began, we have had over 70 centimeters of uplift.
Десятиліттями тут висота зміни ґрунту вимірювалася сантиметрами, але потім раптово, коли почалися коливання, він піднявся більш як на 70 сантиметрів. Це дуже багато.
That's a lot, that's a big pressure increase.
Ці зміни підтверджують, що стратовулкан не засинає і може будь-коли вивергнутися.
The last few decades, people have been <clears throat> more wondering about the beauty of volcanoes.
Останніми десятиліттями люди дедалі більше цікавляться красою вулканів, приходять подивитися на виверження й бачать, яке воно гарне. Але нині на південному заході Ісландії вулкани активізувалися і спричинили багато руйнувань.
But now, with the activity in southwest Iceland, there's a lot of property has been destroyed and people need to move out.
Люди мусять переїжджати, і ми згадуємо, наскільки вулкани небезпечні.
We are again reminded about how hazardous volcanoes are.
Водночас в Ісландії тануть льодовики. Це добре бачить Рагнар Франк Крістіансон. Він 25 років спостерігає за двома льодовиками.
Geodetic Institute of Denmark was mentioning kilometer from here, edge of the.
Один із них значно зменшився.
That was in the first 15 years.
Перші 15 років льодовик то розширювався, то метрів на 10 відступав.
Forward 10 meters backward, nothing big change.
У цьому нічого особливого, але останні 10 років він щороку відступає на 100 метрів.
But the last 10 years is going 100 meters each year.
Це довжина футбольного поля.
It's a one football field.
Тепер Рагнар не може близько підійти до льодовика, бо поряд утворилося ціле озеро. Доводиться робити заміри за допомогою спеціальної апаратури. Цього року в одному місці льодовик відступив на 300 метрів. Це найбільший показник за останні роки. Учені шукають взаємозв'язок між діяльністю вулканів та таненням льоду. Ці дослідження допоможуть спрогнозувати поведінку вулканів та льодовиків в інших регіонах.